Продовження. Та якщо ви вважаєте за краще, щоб я сам пішов з Тімі до комори, як минулого вечора, то я з приємністю це зроблю. А якщо ви не згодні, тоді принесіть пристойну вечерю самі. Якщо ти знову крастимеш їжу з моєї комори, то я, я, почала пані Стик. То ви викличете поліцію, закінчив Джуліан за неї. Викликайте. Це нам дуже до речі. Я вже бачу, як місцевий полісмен записує до нотатника усі подробиці. В мене є що йому розповісти. Озлоблена пані Стик щось пробурмотіла, люто блимнула очицями на Джуліана, ніби бажаючи його вбити, і повернулася коридором на кухню. За грюканням і дзвоном посуду в кухні діти здогадалися, що вона готує вечерю. Здаючи карти, Джуліан задоволено посміхався. Вечеря була не така розкішна, як напередодні, але й непогана. Трохи холодної шинки, сиру і залишки молочного пудингу. А ще тарілка з м'ясом для Тімі. Джорджа уважно подивилася на тарілку. «Заберіть це!» – рішуче сказала вона. «Закладаюся, ви знов отруїли м'ясо. Заберіть!» «Ні, навпаки, залиште», – зауважив Джуліан. «Я завтра віднесу це м'ясо тутешньому аптекареві на аналіз. Якщо, як вважає Джорджа, м'ясо отруєне, аптекар зможе повідомити нам багато цікавого». Пані Стик мовчки забрала тарілку. «Жахлива жінка!» – вигукнула Джорджа, притискаючи до себе Тімоті. «Як я її ненавиджу! Я так боюся за Тімі!»
Вечір був зіпсований. За вікном враз засутеніло, і в дітей почали склепатися повіки. Десята година, мовив Джуліан. Гадаю, час лягати спати. Енн вже давно пора у ліжко. Вона ще замала, щоб сидіти так пізно. Отакої, обурилася Енн. Мені майже стільки років, скільки Джорджі. Хіба я винна, що я трохи молодша? Гаразд, гаразд, сміючись, сказав Джуліан. Я не збираюся відправляти тебе спати саму. Не хвилюйся. У цьому домі нам слід триматися разом, доки тут є стики. Ну ж бо, ходімо. Діти втомилися. Вони багато плавали, гуляли, веслували. Джуліан деякий час боровся зі сном, але й він незабаром заснув. Раптом він прокинувся, ніби почувши якийсь шум. Але в будинку було тихо. Що це міг бути за шум? Може, хтось із стиків бродить по дому? Ні, навряд чи. Бо Тім своїм гавкотом підняв би всіх на ноги. Тоді що це було? Адже щось його таки розбудило? Сподіваюсь, це не Джорджа взялася за здійснення свого плану, раптом подумав Джуліан. Він сів, намацав халат, надів його. Намагаючись не збудити Діка, підкрався до кімнати дівчат і посвітив ліхтариком, аби переконатися, що у них все гаразд. Енн лежала на ліжку і мирно спала. Проте ліжко Джорджі було порожнє, і одягу Джорджі не було. От дідько! Тихо вилаявся Джуліан. Куди вона пішла? Закладаюсь, вона подалася до своєї матері. Промінь ліхтарика вихопив з темряви білий конверт, пришпилений до подушки Джорджі. Хлопець підійшов до її ліжка. На конверті великими друкованими літерами було написано «Джуліану». Хлопець розірвав конверт і прочитав.
Любий Джуліане, будь ласка, не гнівайся на мене. Я не можу залишатися в Кирін котеджі і чекати, коли стики отруять Тіммі. Ти ж розумієш, це розіб'є моє серце. Тому я вирушаю на наш острів і житиму там сама, поки не повернуться батьки. Прошу тебе, напиши для батька нотатку про те, що нехай він після їхнього приїзду попросить Джима пропливти повз острів Кирін з червоним прапорцем на щоглі. Тоді я повернуся додому. Тепер, коли мене нема, ти, Дік і Енн, мусите повернутися до своїх батьків. Вам безглуздо залишатися без мене у Кирін котеджі зі стиками. З любов'ю, Джорджа. Джуліан уважно дочитав цидулку. Ну, як же я не розгадав цей план, сказав він собі. Ось чому нам у ньому нема місця. Вона задумала пливти сама із Тіммі. Ні, я не можу цього допустити. Вона не зможе так довго жити сама на острові. Може захворіти, може посковзнутися на скелях і покалічитися. І ніхто про це не знатиме. Хлопець не на жарт розхвилювався через затяту дівчинку. Зайшов у роздуми, що робити. Шум, що збудив його, напевне, зчинила Джорджа. Отже, далеко піти вона не змогла. Якщо він зараз майне на берег, то, може, ще перехопить Джорджу і зупинить її. І як був у халаті, він припустив центральною доріжкою, вибіг за браму і далі дорогою до узбережжя. Дощ припинився, небо визорилося, проте ніч не була ясною. Як Джорджа збирається у темряві пробратися поміж рифами, думав він. Вона збожеволіла. Розтрощить човен об скелі й потоне.
Він біг, притьма в мороці і сам з собою розмовляв уголос. Ось чому їй знадобилася нова батарейка для ліхтарика і сірники, а денатурат для портативної плитки. Але чому ж вона нам не сказала? Ми б залюбки попливли з нею. Джуліан прибіг на берег. На стоянці човна Джорджі він побачив світло ліхтарика. Хлопець побіг туди, угрузаючи в мокрому піску. «Джорджо, дурепо, не можна самій пливти серед ночі!» – закричав Джуліан. Джорджа саме зіштовхнула човен у воду. Почувши голос Джуліана, вона здригнулася. «Ти мене не зупиниш», – сказала вона. «Я вже відчалюю». Але Джуліан уже зайшов у воду до пояса і схопив за човен. «Джорджо, послухай, не можна так пливти. Там скелі. Повертайся». «Ні», – розсердилася Джорджа. «Повертайся до себе додому, Джуліане. За мене не турбуйся. Відпусти човен». «Чому ти не розповіла мені про свій план, Джорджо?» – спитав Джуліан, ледве втримавшись на ногах під ударом хвилі. Бісові хвилі! Доведеться залізти в човен. У човні Джуліан Джорджу відразу не побачив, але відчув на собі її розлючений погляд. Тімі лизав його мокрі ноги. «Ти все псуєш!» – вигукнула Джорджа надсадно. «Не псую, дурненька», – заспокоював її Джуліан. «Послухай, зараз ти зі мною повертаєшся до Кирін котеджу. А я тобі, як стій, обіцяю, що завтра ми всі гуртом попливемо на острів. Зрозуміла? Гуртом. А чом би й ні? Адже твоя мама казала, що ми зможемо провести там тиждень. І для жахливих стиків ми будемо недосяжні. Будемо там тішитись і розважатись. То що, повернешся зараз? А завтра рушаємо гуртом.
Продовження буде.